У Маріуполі оперативники СБУ знешкодили диверсійну групу, яка готувала підриви на стратегічних міських об'єктах. Контррозвідники стверджують, що скеровували діяльність групи безпосередньо ватажки ДНР та представники російської ФСБ. Тим часом у місті продовжують укріплювати оборону та облаштовують фортифікаційні споруди на випадок масованої атаки російсько-терористичних підрозділів. З передової південного сектору АТО Олександр Загородний.
Шоста ранку над Донбасом сходить сонце. Прикордонники, одягнені в бушлати, розводять багаття, гріють чай. Ночі у полях під Маріуполем уже холодні. А це вже гвардійці діляться з вояками Збройних сил теплими речами. Тут светри, штани, шкарпетки.
Спасибо. Это, конечно, да. Это уже холодно, особенно этой ночью было даже не то, что холодно, а влажно, чересчур влажно. Позамерзали, но ничего.
Танкісти вкотре протирають свій Т-64. Його назвали «Надією», бо живе довго і помирає останньою.
Італьянські духи, щоб Надюшка пахла.
Для екіпажу це вже давно не просто танк. Це рідна домівка, прихисток, жива істота, яка разом з ними воює і яка захищатиме їх до останнього від ворожих снарядів.
У нее душа есть по-любому в нашей Надежде. Она, ну, вообще нас никогда не подводит и не подведет. И дети, которые он с рисунком снимите, мы наклеили на пушку, нам пишут письма. Надежду мы ихнюю по-любому привезем назад. Они надеются, что мы вернемся. И мы вернемся.
Дорогой солдат, спасибо тебе за все. Вернись целым и здоровым. Удачи тебе и спасибо.
Беруться за письмо і солдати. Про головне пишуть просто на набоях.
На щастя, удачу.
Ближче до вечора на фронті звідки з'являється нова пісня про президента сусідньої країни. Заїжджена мелодія, не надто вишукані слова розлітаються по окопах.
Ты царь великий, но для украинских военных ты говно.
6:40 вечора. Захід сонця. Разом з темрявою з'являються і дивні персонажі. Одні їдуть до хворої матері, інші хочуть врятувати бджіл на ворожій території.
Куда идете?
Коминтерново.
Никуда не идете, назад идете. Там танки. Назад идете. Не положено.
Ну, меня вообще расстроили. Ребят, я только купил пасеку.
Дружище, я тебя понимаю. Извиняй, после 18 никаких брожений.
Ближче до опівночі по рації передають: 30 сепаратистів наближаються до блокпоста.
С тяжелого СПК пошли.
Ворог відступає, і до самого світанку вже тихо. Сонце сходить о 6:10. Знову стає тепло. Солдати займають позиції і чекають. На фронті завжди є лінія оборони, а є передові позиції, які усі намагаються ретельно замаскувати. Так от останнім часом навіть тут українські військові вивішують прапор. Ну, так якось своїм спокійніше, а ворог хай знає. На фронті головне – не боятися. Олександр Загородний, Влад Журенко, Петро Бойко. Спецкор 2+2.